Пиво як яблуко розбрату та джерело доходів водночас. Поки одні вважають, що бурштиновий напій має бути доступним для всіх, другі б'ють на сполох, переконуючи, що здоров'я нації під загрозою, треті тим часом вже підраховують прибутки від чергового податкового ноу-хау. Пивний акциз намірилися збільшити втричі. Урядовці від такого збільшення розраховують додатково отримати у держскарбницю два мільярди гривень. Натомість майстри-пивовари відверто заявили, втрат буде набагато більше. Усе про пиво, як воно є, досліджував Олександр Романюк.
Съедят и выпьют, не подавятся. Но это, конечно, будет неприятно.
Так, любителі хмільного напою зустрічають ідею нового акцизу. Міністерство доходів та зборів пропонує збільшити його втричі із вісімдесяти семи копійок до двох гривень сорока трьох копійок за літр, або вище на півтори-дві гривні ціна для пересічного українця.
Це є додаткові надходження до державного бюджету.
На що ці гроші спрямують, урядовці ще не визначилися. Натомість депутати уже пропонують пустити їх на добудову нового Охматдиту. Вже й суму надходжень порахували близько одного цілого і семи десятих мільярда гривень. Виробники ж хмільного напою оптимізму не поділяють. У літню пору на цьому заводі час пік.
Две линии стекла производят продукцию со скоростью пятьдесят тысяч бутылок в час. Если брать пэт-линию, то это двадцать три тысячи бутылок.
А за дванадцять годин це майже триста тисяч літрів пива. Однак зі зростанням акцизу, переконані, виробництво може стрімко впасти. І постраждають передусім великі виробники, які й платили найбільше податків.
Я не знаю другой страны, кроме России, которая сделала это четыре года назад с ужасными последствиями для пивоваренной отрасли и для рабочих мест. Последовало закрытие пяти заводов в России. Такой закон, если он будет принят, он убьет пивоваренную отрасль.
Это тот напиток, который должен быть доступен всем.
Частина українців підтримує виробників, інші ж навпаки за високий акциз.
Они очень сильно влияют на здоровье, тем более молодежи, это просто жесть.
Забота о здоров'ї нації, і це також це друга сторона, яка є.
Як здорожчання впливає на людей, добре знають медики.
Коли акцизи, ціни на пиво були низькими, споживання пива серед підлітків збільшувалося. Потім, коли в дві тисячі десятому - дві тисячі дев'ятому році акцизи і ціни на пиво піднялися, споживання пива серед підлітків різко зменшилося.
Щоправда, в такий ефект вірять далеко не усі.
Люди почнуть купувати більш дешевше пиво.
Або ж перейдуть на міцніші напої. Цього парубка вже жоден акциз не лякає.
Я считаю, что пиво будет по этой же цене.
Крім урядового, в парламенті зареєстровано ще кілька схожих пропозицій. Проте досі жоден із них депутати навіть не розглядали. Олександр Романюк, Ольга Кошеленко, Ольга Нескородіна, Влад Журенко. Новини два плюс два.